У Німеччині печиво печуть у формі зайців. Заєць там такий же традиційний символ Великодня, як і фарбовані яйця. Історія пасхального кролика бере початок іще у дохристиянські часи, коли люди поклонялися язичницьким богам. У Мюнхені в честь кролика навіть відкрили музей, який потрапив до книги рекордів Гіннеса. Адже в музеї налічується понад 1000 найрізноманітніших експонатів. Це і фігурки кроликів з дерева, порцеляни, листівки, а також формочки для виготовлення солодких кроликів. Традиційна пасхальна випічка в Польщі – баби, щось на кшталт наших пасок та мазурики, пісочні пироги, прикрашені їстівними квітами, гілочками та яйцями. У Болгарії і Румунії з дріжджового тіста готують козунак прямокутної форми або у вигляді плетінки. Начинки для козунака використовують найрізноманітніші – це і горіх, і арахіс, і мак. У Португалії на Великдень готують фолар – солоний або солодкий хліб, всередині якого запікають варене яйце разом зі шкаралупою. В Австрії на Великдень печуть райндлінг, готують пиріг з дріжджового тіста в формі перевернутого конуса або кілець. Всередину кладуть родзинки, ром, волоські горіхи, кориці та курагу. У Греції православна Пасха – це найважливіше свято. Господині печуть цурики – булочки у вигляді коси зі здобного тіста. Перед випічкою в них вставляють забарвлене червоне яйце. А ще у тісто обов'язково додають настій з товчених ядерець мегалепської вишні, морську сіль та мастику. А ось в Італії аналогом паски є коломба – це кекс з додаванням лимона. У деяких країнах Європи, а також США печуть великоднього баранчика. Це випічка із здобного або дріжджового тіста з додаванням горіхів, маку або кокосової стружки у формі ягняти.